четвертого травня у західних та місцями центральних областях можливі короткочасні дощі. На решті території України без істотних опадів. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти двох. Найпрохолодніше у західних та північних областях. На Полтавщині четвертого травня малохмарно без опадів. Температура вдень плюс двадцять градусів, вночі плюс три. У Кременчуці четвер буде хмарним, втім опадів не передбачається. На термометрах плюс дев'ятнадцять світлої пори доби, темної плюс дев'ять градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях впродовж дня похмарить, без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс двадцять. До сьогодні найтепліше четверте травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесятого року – плюс тридцять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.